Ми жителі Одрадокам'янської сільської ради. У нас в громаді знаходиться три села. Три села. Ми е, недалеко знаходимося, місце розташування біля Новокаховської ГЕС. Ми майже постійно знаходимося під обстрілами і вдень, і вночі. Е, в нашій громаді в Одрадокам'янській залишилося шістсот сімдесят одна людина. шістсот сімдесят одна людина. І населення громади нашої потребує е, продуктових наборів, свічки, фонарики, батарейки, бо в нас немає світла вже з, е, з вересня, з шостого листопада в нас немає світла до, до сих пір.
Газу.
Газу немає. Викручуємося як можемо. Дуже велике прохання волонтерам е, допомогти нам. І ще, якщо можна, то якщо, якщо можна, то пічки, не пічки, а ці буржуйки для обігріву.
Це нормально. Буржуйки.
От, для, нам волонтери з Первомайська привезли буржуйки для приготування їжі, але ще потребують люди, бо знаходяться дуже багато людей в підвалах і потрібно пічки для обігріву. Я повторююся, да, свічки, фонарики – це в нас сама, сама головна проблема. Одяг дитячий. У нас в громаді залишилося тридцять вісім дітей. Одяг дитячий, одяг для жінок, для чоловіків. Для чоловіків. Я хочу подякувати волонтерам Нової України і всім волонтерам, які допомагають нам, нашій громаді, нашій громаді. Ми дуже вдячні вам за підтримку, за витримку. Тримайтеся, будьте здорові всі. Ми вам дуже вдячні.
Україна переможе.
Україна переможе!
Слава Україні!